Ну, Доброе утро! С Доброе утро, дорогая! С добрым утром, любимая! Доброе утро, страна! Люди, пора вставать! Доброе утро! Доброе утро! Доброе утро! Доброе утро. Бодя, Бодя, давай, скажи что-то. Вот это выпускный редактор студентов «Кузя 1 плюс это правда? Да. Это я. Рослатый Игорь Шокол. Так. В народе известен как Гарик, а также мысль. Варя, Варя, не в нем, пожалуйста. Бодя, привет. Привет, привет. блин, а где Бодя? Бодя, где он? Где? Нет, нет его. И тут Прошу. Зараз буде обряд перевзування. Ось це буде із них. Подивись, ось це до чого ми яка інтелігентна дівчинка, Бачиш, що передній не заказали? О-о-о! Бачиш, ми будемо чого? Купіть мені сандаліки, я замуж вихожу. ну ну ну, ну. Ой, будь-який ти дотепний зранку слухай. З одного боку подобається а з іншого боку, уяви собі ми змагаємось нас нерівний бій. Ми змагаємось з лухарями, сватами, з ефірами по дві години. Ми змагаємось. Тобто, у нас найтяжча ситуація, тому що нам зараховують рекламу в загальний шер, загальний показник, і уяви собі скільки за три години такої реклами. Тобто, це тяжко. І зараз ми перемагаємо. Правда, Дай? Ефір залишається 8 5, uh, хвилин. У таран 5, 5, 5, 5. Uh. Uh, 5 у мене 8. Іменна філіжанка. Не брендована. І це велика помилка, він її ховає. Тому що у нас є титульний спонсор. Зелений пандовий чай, тому що мене називають панда Шманда. Іди шманда, ефіру. Ось ця команда обслуговує така кількість чай. Вот Марат Добрый, Давыдович да. еще не знает, какой именно Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый Наши да. друзья телекритика. Вот. Да. Телекритика, да, уважаем. Даже, давайте, вот, скажи, вот на камеру надо сказать, уважаем. Да, вы сказали, Уже все. Плазму повесили, но не подключили. Вот так Яков Смонарх. Сила ранку. Сила бадьору ранку. телевизионщик. Вот мы можем рассказать это им. Да. А, чому біля сінечки на вентилятор? Чому? Тому що у нас не працює кондиціонер і всім дуже спекотно. Ми вже без кондиціонера вмираємо, загибаємось. Сидіти тут 4 години зранку це. Дядя Саша, поверніть нам кондиціонер. Ну, важко, важко. Без кондиціонеру важко. Говорит Магадан. Доброе утро. Магаданское время 7 часов 11 минут. О погоде. По сведениям Калымского управления по гидрометеорологии, сегодня днем в Магадане без осадков. Кожного ранку вставати в 4.40, нікому не буває легко, мені здається, навіть малим дітям. Yeah. Ну, Я не можу сказати, що я до цього звикла. Важко багато розмовляти зранку, тому що шість випусків це ти постійно розмовляєш. Постійно, постійно розмовляєш, розмовляєш, розмовляєш. І ти вже до десятої ранку наговоришся так, що вже далі хочеться весь день мовчати. Раз, Так, це е, наш улюблений пост, пост скайп включень. Тут ми можемо включити будь-кого. От можемо. За кілька годин включити, наприклад, борю Моїсієва, якщо він прокинеться, Аліса, ліса ага. чарівниця. Вона свіж свіже, свіже вишивчає замуж. Це наша новобрачна. О, о, о. Вітаємо і відразу прилетіла Святої землі і на скай. І, так, і На осініаврам у нас онлайн. Можемо зараз телефонувати. Чому нам про це і не тільки лідіатра лідов Доброго ранку? Доброго ранку, Руслана. В останній годині приближу себе до тормату і насолоджуюся нашими новинами. Зараз це ж саме будете робити і ви. Доброго ранку, Тесен. Араз два. Все, хорошо. Ой, це режисер, у неї троє дітей. Вона встигає все. Вона позбавила тепле перед сніданком. Сирників. Це страшне, це Ліна Морозова. Вона завжди в гарному настрої. товаришів. Я на шару задаюсь, а обходить? Обхохочешься. Внимание! Какая первая газета? Какой? Газета у тебя первая. Второй час. Какая у тебя первая газета? Молодец. Я сейчас детей поднимаю перед тем, как уходить, потому что потом понимаю, что они сами не встанут. И прекрасно. СН на отбивку, отбивка есть. Где она есть? Ни хера у тебя нет, мы ее здесь давали. Еще одну поставь. А, Мы да, перед рекламой дали отбивку. А, да. да, а, а, да, а ты кем а? да. а? а а не будешь? Иррациональная культура. Пойдемте культура. Пойдемте уже. Перекурчик? А, а как <проб> ты их запугал вчера. Ч, ч девочки, только не волнуйтесь, только не волнуйтесь, у вас все, все. Да все получится. Но я их расслабил. Расслабил. Девочки, только не волнуйтесь. Только не волнуйтесь, девочки, не волнуйтесь. Девочки уже такие. Будет, ты мой. Синяя, ты что? Что такое? Ты же не будешь синяя. У нас вже вісім У нас тринадцять 8813 підписчиків, і от ми особлива активність під час ефіру. Сенечки страшенно тактовна людина, і він не може у лоба запитати, чому хтось прийшов заспаний чи що у тебе на голові. А так він каже: от Фейсбук, будь ласка, наш читач запитує. Друзі, ми нашли нового ведущую. Mm -hmm. Богдан Кутєпов. Йоу! Mm -hmm. Нарешті! Останні до сніданку 4 роки я прокидався, засинав о 4-й годині ранку, а прокидався десь об 11-й годині, mm -hmm. о 12-й. І тут з'явився на горизонті сніданок. Я зрозумів, що це Оце я попав. Втягнувся, але а, життя моє а, стало кепським. Немає часу на... <кхід> на щось своє приватне. Колектив офігезний, <кліп> <кліп> тому що а, ну, ну, за енергетикою не знаю. Я відчуваю такі а, моменти, дуже прискіпливі до цього, а люди тут просто починаючи від операторів, монтажерів, редакція, журналісти, випускові, всі. От, а якби такого не було, то і не було б, можливо, і мене на сніданку, а можливо, і сніданку не було б. Діана вперед в роботу пісні Алли Пугачевої. Вот отличная песня. Как, как тревожен этот путь. Как тревожен этот путь.

<р preachers> -го. 30 середа, 7 вересня доброго ранку, про двітя санкт І вже виїхав наш кореспондент, він не побачив там жодної пожежної машини. Більше інформації у випуску о 9-й ранку. 45 хвилин і фінал. Так щодня, Бодя. — Найдовший прямий ефір в Україні. Але команда дуже класна, Водя. Ти ж ще журналістів не бачив. Там же журналістів ще. Мегазірка, звісно, Віталій Сідюк. Який от Мадонні подарував квітку, а вона її кинула під стіл і це обурило весь інтернет. Це зробив Віталік. Він абсолютно смілива людина, він не боїться зірок, він розводить їх як дітей. Мадонна, Мадонно, а вий... де квітка, яку я вам подарував? О, мій асистент забрав Роман Вінтонів. Наукоменц no так сказать. Він готує новий спецспецпроект, навіть два спецпроекти для саме для сніданку. Я uh -huh. думаю, що всі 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 про це почують. Тому що uh -huh. він тонів і лінивий такий Але якщо він щось зробить, то від цього все гудить. Тому доводиться терпіти його. Right. Ми сумним не хуліганимо, нікого не б'ємо по обличчю стрільцями. Не кидаємося. Нас відходи ради. Є Мирослава Ульяніна, яка зустрічає ну чудові дві дівчинки Мирослава і Леся Бакалець. Ми їх називаємо театральний кружок, бо вони так рвуться до іскусства, А весь час ми змушуємо їх робити щось. Дві дівчинки, які. Е Чудово працюють. Я їх вирощувала одну з радіо Свобода, Бакалець, через п'ятий канал. А з Миросю познайомилась на п'ятому каналі. Вони ростуть це таке щастя, коли в них є бажання працювати. Вони шалено люблять відрядження. Вони роблять такі класні сюжети. Там їздять, наприклад, е, Миросів «Синевір». Вони можуть зробити настільки захоплені, що вони можуть зробити про вокзал в бірдічеві мега-сюжет з інтригою з усьому. Студенти завжди захочуть посмакувати млинцями, та й ми самі на пані, що пригостимося. Лесю <смір> <смір> О, господи млесі страшне. Тим, що приготувала Леся, точно не пригостимося. Потім хто в нас ще є. Ну, а скупа людей, які намагаються себе проявити, причому дуже важко. Тому що є формат, є потреби проекту, а є їхні бажання. Ясно, що часто ми їх скручуємо, намагаємось робити те, що треба. От але це реалізація, і вони розквітають, вони стають самі собі по собі персонажами. Тому що Віталіка вже по моєму знають всі. Вже Мадонна знає Віталіка. От тобто не знаю, вони дуже класні, їх багато і приплив зараз. Пішов до речі, у нас була гендерна нерівність. у нас були нещасний Віталік, Сидюк і Вінтонів. Все решта самі дівчата, вони працювали по ночах, це важко. І я зрозуміла, що вперше підхід в мене такий до кастингу. Перше — він має бути чоловіком. І об такий приплив прийшов цієї осені дуже-дуже цікавих людей. О, я, а тепер у спортив, хожу в мір спорту. Бо якби не було спорту, то працювати з шостої ранку до 10 вечора. Можна збожоти, хоча Олександр Владиславович Скаченко вважає, що чотири години сну це забагато. каже, візьми ще щось, якийсь проект. This <laughs> is